Плюс одна парафія П Ц У на Київщині. Жителі села Тарасівка, що поруч із Києвом, провели збори громади та одноголосно вирішили приєднатись до Православної церкви України. За сімсот шістдесят чотири жителі, проти – жодного.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Оцей храм, що зараз попереду зі мною стоїть, це будівельні матеріали і документально допомагав, мій батько завозив їх і допомагали будувати церкви. Це не перехід церкви православної, це ж все ж таки відновлення історичної нашої спадщини.
Для села це дуже важливо, тому що із села воювали хлопці з чотирнадцятого року. Майже все село допомагало їм. Батьки возили на фронт допомогу. І мати в цьому селі російську церкву – це, я б сказав, гріх перед тими, хто залишився там на полі бою.
Поки на площі біля храму ще йшли приготування для проведення зборів, під самою церквою московські попи затіяли молебень, який очолив так званий архієпископ Іванківський Касіан, а прислужував йому відомий сепаратист у рясі Валерій Дьомін, який рік тому прославився тим, що заперечував будь-яку агресію Росії проти України, а самих росіян називав братами. Серед прихожан і юристка У П Ц М П Вікторія Кохановська, яка ще до початку зборів назвала їх незаконними та анонсувала черговий позов до суду.
Будь-які дії, бездіяльні протиправні дії будемо оскаржувати і до правоохоронних органів.
Звертатися до правоохоронних органів.
І ми маємо повністю конституційне право.
А сам настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці, поки що У П Ц М П, переконує, що вони насправді ніякого відношення до російської церкви не мають, хоча чомусь постійно називає її українською і підтримувати рішення громади відмовляється.
Ви будете з громадою за приєднання до П Ц У, чи все-таки будете залишати?
Ні, наша громада залишається в підпорядкуванні е, Блаженнішого митрополита Онуфрія, в підпорядкуванні Української православної церкви. І це принципово для нас як віра в Бога.
Це вже друга громада у Боярській О Т Г, яка вирішила приєднатися до Православної церкви України. У кінці червня подібне рішення прийняла громада Михайлівського храму у селі Білогородка. А сам голова об'єднаної територіальної громади Олександр Зарубін анонсував, що допомагатиме проводити подібні збори у кожному населеному пункту громади.
Окупант працює з вірою як зброєю. І, ну, ми бачили, що було у нас у Київській області, в окупованих тимчасово містах, коли так звана Українська православна церква співпрацювала з Військами Російської Федерації, допомагали їм, здавали наших патріотів, атовців і інших людей.
За таку принципову позицію на Зарубіна навіть відкрили кримінальну справу, мовляв, його дії – це перевищення службових повноважень. А дізнався він про це за два тижні до офіційного оголошення, коли хвалебний анонс про відкриття справи з'явився на офіційній сторінці Російської православної церкви.
Я ще не знав, а на ньому вже була інформація, що проти мене відкрили кримінальну справу. І, ну, чесно скажу, я навіть цьому радію. Нехай вони там бавляться, а ми будемо робити далі свою роботу.